Добрий вечір всім. Ось ми вже в підвалі вечеряємо, світло включили недавно. Тут у нас ця, що стерилізували. Васька вже поїв. Ті ще на вулиці не прийшли. Це наша Мурза сидять, ще не вечеряють, будуть вечеряти. Мурза, покажися. Красуня ти наша, да? Біжи вечеряй, біжи. А тут у нас вечеряє. Найди ще немає, її порція чекає. Це наш Рижик вечеряє, він уже обідав на поверсі п'ятому. Він за дверима, не закриваю двері, він заходить лапкою, відкриває і прямо на п'ятий поверх. Прийшов, поснідав і пішов далі. Це бабушки Алівтіни, він уже забувся, що ми його лікували, то він уже прийшов. Бачите, вже він вечеряє теж. Він спить тут. Він уже до бабушки не йде. Він так пройде її, провідає, бо вона дуже плаче, що пропав мій чорний котик. Кажу, не пропав він у нас, не переживайте. У нас тепло, і їжа є, і водичка, а в неї підвала немає, десь вони там ті котики ховаються, вона забирає додому. Ну, в неї небагато там котиків, то вона їх забирає додому. Ось уже і ця повечеряла, а я буду йти далі. Вчора я годувала котяток, і в мене відключився телефон на морозі і не міг включитися. І розрядився, і так гарно котики їли на вулиці. І вже і внизу, де багато котиків, я не встигла зняти. Не знаю, чи сьогодні. Щось воно так швидко розряджається. І сьогодні в мене зараз теж 70, а вчора я вийшла з дому, було 60 з чим-то зарядки. А дійшла вже до цих точок і вже стало чорний екран. Може, сьогодні встигну котяток зняти.